Відбуватися.
Версія транскрипції.
Тому що треба вирішувати питання поважності та неповажності прибуття.
А також його захисники Козлов Павло Борисович та Шишко Ганна Сергіївна, захисники Мармуша Шевченко Юрій Вікторович та Прядко Руслан Володимирович судове засідання не з'явився. Також судове засідання з'явилися обвинувачений Лещенко Віталій Петрович та його захисник Свирепов Віталій Вікторович. В судове засідання з'явився обвинувачений Косевич Сергій Григорович та Корольова Ніка Миколаївна. Також судове засідання з'явився на відеоконференц-зв'язку представник потерпілого Жирин Станіслав Олександрович. Судове засідання не з'явилися
Угу.
обвинувачений Микитась Максим Вікторович, хоча був належним чином повідомлений, по причинам явки невідомо. А також тільки що під'єднався на відеоконференц-зв'язок захисник Габріелян Артур Гарікович. Відповідно до Кримінального процесуального кодексу, перебіг судового засідання фіксується за допомогою підсистеми ЄСІ, це відеоконференц-зв'язок. Також повідомляю, що здійснюється трансляція на YouTube-каналі Вищого антикорупційного суду.
Дякую. Питання до учасників, які перебувають в залі судового засідання. Чи нема заперечень щодо участі Олега Григоровича Майбороди, Артура Гаріковича Габріеляна та представника потерпілого Жиріна Станіслава Олександровича в судовому засіданні у режимі відеоконференц-зв'язку?
Відсутні, ваша честь.
Немає? Порадившись на місці, колегія суддів постановила відповідні клопотання задовольнити, дозволити участь окреслених учасників у судовому засіданні у режимі ВКЗ. Артур Гарікович, розкажіть нам, будь ласка, що сталося?
Ваша честь, ситуація така, що я не знаю, у мене не записано судове засідання на сьогодні. І я не повідомив про це мій захисник, що сьогодні судове засідання. Ну, з помилкових причин, сам я в дорозі, і от секретар мені передзвонив і повідомив. Ну, я, в принципі, казав, що я зупинюся в ближайшому місці, зможу прийняти участь.
Ну, дивіться,
А мій секретар?
є телефонограма 21 листопада 2024 року з цією датою, ще листопад минулого року.
Да.
І було ще повідомлення, вас секретар повідомленням повідомляв щодо того, що сьогодні судове засідання. Ну, всі учасники прибули, як нам бути? Чи є хтось, з ким ви можете зв'язатись для того, щоб ваш клієнт з'явився на зв'язок?
Ну, я з ким зв'язатись, маєте на увазі?
Ну, хтось інший може мати до нього якийсь доступ для того, щоб з'ясувати зараз його можливість прибуття? У нас визначено 2 години судового засідання. Колегія суддів зібралась з двох різних приміщень, і купа учасників прибуло. І чекаємо ми лише вас вже півгодини, а вашого клієнта навіть не дочекались.
Ну, спробую.
Що означає спробую? Ви можете більш конкретно свої наміри повідомити?
Ну, ви
Що ви зараз маєте намір робити? Нам відкладати, чи є надія, що ви зараз з ним зв'яжетесь?
в принципі, ну, у мене є його номер, з яким я контактую з ним постійно. Я набираю на той номер, по якому я з ним постійно контактую, мені не відповідає.
Можливо, у вас є номер дружини. Я ж вам поставила це питання.
Нема відповіді.
Хтось, хто з ним проживає разом.
Він розлучений і на даний момент проживає сам.
Ну, в останній раз він казав, що він розлучений, але проживає разом з дружиною. Мене, направду, ці подробиці не обходять. Питання полягає в вашій здатності організувати процес. Зараз є надія сподіватись на те, що
Ну, я не можу, я не можу такого я не можу вам такого гарантувати, шановний суд.
у вас... Ви мене не чуєте. Ви мене не чуєте. Почуйте, будь ласка, мене уважно. У вас є зараз ще якісь варіанти, яким можна цю ситуацію виправити?
Так.
Чи станом на зараз ми констатуємо неспроможність це виправити? Дуже просте питання, так чи ні?
Давайте. Ваша честь, я не можу прогарантувати, я спробую набрати одну людину, якщо він зможе сконтактувати, я...
Чудово. Набирайте одну людину. Дуже дивно, що ви це не зробили раніше, упродовж останніх півгодини. Оголошується перерва на 2 хвилини. Сторони захисту. Можливо, вона якась спільно узгоджена або є окремі думки.
Можливо, нехай захисник.
Шановний суд, поки ж немає невідомі причини, вважаємо передчасним прийняття рішення.
Можемо захисник нехай висловиться.
І да, Габріеляна в першу чергу.
Ну, давайте спочатку послухаємо захисника. Яка ваша думка з цього приводу?
Шановний суд, я вважаю, що необхідно перед тим, як накладати на нього якесь грошове стягнення, необхідно буде вислухати все ж таки Мікітаса на наступному судовому засіданні, і в залежності від його пояснень і з'ясування цього питання вже вирішити, чи з поважних причин його неявка відбулася, без поважних причин, і внаслідок цього вже прийняти законне обґрунтоване рішення.
Угу.
Я вважаю, що без дачі ним пояснень буде передчасним це питання.
Добре. Зрозуміло. Решта сторони захисту, що перебуває?
Підтримую.
Всі на користь позиції захисника. Олег Григорович, погоджуєтесь з вашими захисниками?
Так, погоджуюсь.
Зрозуміло. І Станіслав Олександрович.
На розсуд суду, ваша честь.
Угу. Так, у мене ще питання до захисника буде. Скажіть, будь ласка, Повідомлення ви отримували щодо того, що 14 січня у нас об 11 годині до 13, а попереднє судове засідання було знято, скасовано через лікарняне одного з членів колегії. Отримували ви таке повідомлення від секретаря?
Ваша честь, мені дзвонив, відправляв повідомлення, але я чи то його не записав, чи то я, ну, бо він мені передзвонив, і я його побачив сьогодні. Це повідомлення.
Зрозуміло. А про те, що додаткова дата призначена на 28 лютого на 10 годину, вам відомо?
На підтвердження. Шановний суд, от мені передзвонив сьогодні секретар, і мені вже сьогодні стало відомо, що вже призначено.
Зрозуміло. Розсуд суду. Є до когось питання?
Все.
Нема питань? Суд видаляється до нарадчої кімнати. Частина ухвала. Справа 991 7404/21, номер провадження 1 КП 991 60/21, ухвала іменем України 14 січня 2025 року Вищий антикорупційний суд у складі колегії суддів, головуючого судді Сікори, суддів Крикливої, Солондяк постановив накласти на обвинуваченого Микитася Максима Вікторовича, який народився від 13 вересня 1980 року в місті Прип'ять Київської області, зареєстрований за адресою місто Київ, вулиця Олександра Кошиця, будинок 9Б, квартира 141, проживає за адресою Київська область, Бориспільський район, село Гнідино, урочище Млиново, вулиця Приозерна, будинок 7, грошове стягнення у розмірі двох прожиткових мінімумів для працездатних осіб, що складає 6056 гривень. Роз'яснити обвинуваченому Микитасю Максиму Вікторовичу, що відповідно до положень 147 статті КПК він має право на подання клопотання про скасування ухвали про накладення грошового стягнення суду, який її виніс у разі наведення обґрунтованих доводів про безпідставність накладення грошового стягнення. Клопотання подається суду, який постановив ухвалу про накладення грошового стягнення. Ухвала набирає законної сили з моменту її постановлення, оскарженню не підлягає. Повний текст ухвали буде проголошено 20 січня 2025 року о 13 годині 00 хвилин. Головуючий суддя підпис, судді підписи. Чи є зміст резолютивної частини зрозумілим?
Так.
Суд перепрошує, але не за себе перед учасниками, що витратили час, згаяли, прибули у судове засідання, але без одного з обвинувачених ми, на жаль, слухати не можемо. Тому це питання дисципліни одного з представників сторони захисту. У нас наступне засідання заплановане на 11 лютого на 10 годину. Будь ласка, зверніть увагу, що воно відбудеться на Берестейському. На цьому